Представити Олександра Блажевича, товариство «Віртуальна Україна». Сьогодні в нас презентація проекту «Хмельницький інтерактивне місто». Коли я ознайомилася з цим проектом, він мені сподобався надзвичайно. Я знаю, що вже у світі багато фахівців працюють над цими питаннями. От, я не хочу сказати, що ми якісь першовідкривачі чи що, але я хочу сказати, що ми дуже раді і ми вітаємо усіх, хто допомагає нам презентувати наше місто.
Зробили унікальний для Хмельницького інтернет-проект. Це е, назвали його «Хмельницький віртуальне місто». Е, чим він відрізняється від інших проєктів? Тим, що е, на інтернет-сайтах з, з, взагалі представляють інформацію е, фотографія, текст, фотографія, текст, елементи дизайну. Ми ж показуємо е, Хмельницький таким, як він є, тобто в даній ситуації таким, як він був літом дві тисячі одинадцятого року, тому що е, зйомки велись протягом е, трьох місяців, починаючи е, з першого червня і от, е, до ще сьогодні ми додавали е, постійно нові дані. Тобто сайт постійно росте, е, збільшується, він е, в себе на даний момент включає біля чотирьохсот е, історичних панорам. Е, Ми можемо пройтися основними вулицями міста, е, такими як основна вулиця Проскурівська від дитячого світу до, м, до Ж-, Ж Д вокзалу, е, візуалізовані вулиці Свободи, проспект Миру, е, Кам'янецька, Рибалко, Озерна, е, не тільки мешканцям міста, а людям, які ще не були в Хмельницькому. Тобто вони можуть пройтись по вулиці, вони можуть зайти, наприклад, в кав'ярню, е, подивитися інтер'єр. Е, зараз вже розроблені блоки. Якщо зустрічаємо якийсь, е, о-, об'єкт, він, е, безпосередньо можна, він виділяється і пишеться. Тобто, якщо його, якщо ми вже зробили його візуалізацію, то в нього можна буде зайти. На даний момент, е, закінчений, е, сам костяк міста, так сказати, тобто основні вулиці, які зв'язані між собою, е, е, переходами, і можна вже буде з цих вулиць заходити в ці комерційні об'єкти, заходити в культурно-історичні об'єкти, дивитися пам'ятники, от ангел скорботи, наприклад. Да? Тобто людина, яка просто дивиться, вона не знає цю інформацію. Ми, е, завдяки допомозі міської ради зможемо, е, цю інформацію надати, тобто не просто ангел скорботи, ангел скорботи, наприклад, пам'ятник жертвам Голодомору, заснований тоді-то, поставлений тоді-то, тобто цю от статистичну інформацію, яку по місту, це все нам предоставляє Хмельницький. Кожен заклад, ми зайдемо, ми зайшли ще не в кожен заклад, ми закінчили вулиці міста, тобто вже по місту можна прогулятися. Можна прогулятися по торговим центрам, можна, от я зараз покажу, пройдемось до міської ради, зайдемо в міську раду.
А обикновенний обиватель е, туди не так часто потрапляє. Тобто можна зайти е, до приймальні мера. Е, З часом е, у нас зараз програмісти проробляють систему, яка е, допоможе м, е, залучати, тобто, е, якщо м, якісь пропозиції, питання, тобто інтерактивна поштова скринька, яка буде надсилатися безпосередньо в інфоцентр і його будуть обробляти. Тобто.